Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз у нас на огляді підлітковий велосипед Discovery Flint на 24 колесах, модель 2024 року. Випускається в одному розмірі рами, це 13 дюймів, і відповідно підійде під зріст мінімальний, це 130 см, максимальний до 150. Є декілька кольорових рішень: зелений матовий, синій з жовтим, червоний матовий. Також додатково ще є кольори, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами сталь, гарно та красиво проварена. Зовнішній вигляд рами також симпатичний. Кріплення під багажник та крила є, при необхідності можна встановити. На нижній трубі бонок під фляготримач немає. Сидіння комфортне, м'яке, фіксується воно на сталевий підсидельний штир і висоту легко можна підрегулювати за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве 60 см, фіксується воно сталевим виносом за допомогою системи двох болтів. І тут така рульова колонка, що ми можемо відрегулювати ще висоту керма. Вилка пружина еластомірної конструкції, хід 50 мм. Втулки сталеві, шунфенг з литим та посиленим фланцем на конусних підшипниках, обода подвійні, алюмінієві, противоударні. Гума компас, ширина 2,10 дюймів. Трансмісія складається з 21 швидкості, на кермо встановлені моноблоки LTU A2 серії, правий на 7 швидкостей. І якщо вам потрібно зробити стартове положення ручки ближче, так як це у дітей пальці коротші, то тут є ось такий болтик, і цим болтиком ви можете відрегулювати таке положення. Моноблок зліва на 3 швидкості. Передній перемикач LTU A3, провідна пара сталева з пластиковим захистом від попадання одягу, 3 зірки, 24, 34 і 42 зуби. Фіксується вона на каретку Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач 7-швидкісний LTU, також А2 серії. Працює він з трещіткою АТА на 7 зірок з розрахунком зубів 14 та 28. Гальма дискова механіка, діаметр гальмівного диску 160 мм і переднє колесо фіксується на ексцентрику, а це означає, що ми колесо переднє можемо знімати та встановлювати без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках. Так виглядає задня гальмівна система, задній каліпер. В заводську комплектацію входить центральна підніжка.
Discovery Flint – це популярний велосипед на міцній сталевій рамі, амортизаційній вилці, 21 швидкісній трансмісії, дискових гальмах. Велосипед при правильному обслуговуванні буде служити довго, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Discovery. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, частинами, наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.